Про Віктора Медведчука. Дуже багато чую я особисто і бачу від АРМА новин саме про майно Віктора Медведчука. Як багато взагалі таких зрадників, чиє майно знаходиться в вашому управлінні? Хотілося б, щоб майно всіх зрадників знаходилося, звісно, в вашому управлінні, але тим не менш питання, скільки таких зрадників є, окрім Віктора Медведчука?
Дякую, Кирило. Ну, в першу чергу мені приємно, що молодь, молоді люди сьогодні такі освічені, і що у вас є час, окрім навчання, розбиратися в таких глобальних питаннях.
Так.
Під час війни ці питання насправді набули особливого значення. Я очолюю АРМА, яке саме має покликанням е, приведення до економічної відповідальності саме таких осіб, про яких ви запитуєте.
Так.
Віктор Медведчук, який є кумом Путіна, обмінений на двісті п'ятнадцять полонених, насправді є в рамках багатьох кримінальних проваджень на території України. Що стосується конкретно його, то це маса арештованих активів, які належать йому, його дружині Оксані Марченко, або оформлені були на близьких чи афільованих осіб. І маю сказати про те, що агентство їх виявило і розшукало на запити саме правоохоронних органів в рамках уже п'яти кримінальних проваджень, які здійснюються на території України. Тут я заакцентую увагу, що найрезонанснішим кейсом є яхта Royal Romance, яка знаходиться в Республіці Хорватія в порту Торгір.
Так.
Агентство насправді за останніх півроку зробило просто неймовірні речі, починаючи від того, що ніколи не було зроблено. Це ініціювання та затвердження порядку реалізації арештованих активів за кордоном, це здобуття окремого рішення суду Республіки Хорватія на огляд судна, який дав змогу знайти і е, дістати документи на яхту, які водночас стали підставою для подальшого оформлення, ініціювання і здобуття свідоцтва про е, судновласність. АРМА зараз визнана тимчасовим судновласником арештованого судна. І водночас е, внесення цього прізвища в санкційні списки уже Євросоюзу, таким чином е, все майно, яке знаходиться за кордоном на території Євросоюзу, арештовано, заблоковано. І відповідно зараз є гарна новина, тому що ви в засобах масової інформації могли чути про зняття арешту, про деякі перепони, про тиск адвокатів Медведчука.
Так.
Насправді все це мало місце. Але сьогодні вже є нова ухвала про арешт судна, і згідно норм Кримінального процесуального кодексу щодо надання міжнародно-правової допомоги, агентство вже звернулося до Офісу Генерального прокурора і очікує початок легалізації рішення нового суду, тобто нового арешту. Це стосовно саме цього кейсу, чому я на ньому акцентую увагу?
Так.
Тому що це буде прецедентом для можливості реалізації іншого арештованого майна за кордоном і таким чином повернення всього виведеного злочинцями, такими як Медведчук. Отже, до цих прізвищ їх маса, алфавіту не вистачить.
Так.
Це, ви знаєте, це і Янукович, і Фрідман Авен, і це Фукс, це Капашин, Полтава, до речі, зовсім нещодавно ми анонсували, показували, здійснювали огляд, скільки майна здобуто таким генералом, який працює на Російську Федерацію. Це і Захарченко, це... Ви знаєте, прізвища просто не закінчуються. Машков, квартира в Одесі, зовсім нещодавно також анонсували, який має відношення до Російської Федерації в тому числі.
Так.
Деркач із відомих прізвищ, які також майно знайдено, розшукано і надано всю інформацію правоохоронним органам. Карпачов, багато-багато інших.
Нещодавно була реалізація електронних відходів через Прозоро продажі у АРМА. три і сім мільйони гривень, якщо я не помиляюсь, було передано на, на військові облігації, на Збройні сили, фактично. Скільки тривав цей процес? Як це взагалі працює? Тому що я бачив коментарі а, під новинами про це, де люди питали, а як? Наче електронні відходи, а потім вони а, гроші, фактично. Як це працює?
В першу чергу маю зазначити, що ми здійснили велику транспаренцію агентства за останній рік. Тому що раніше це не здійснювалося на площадках Прозоро продажі.
Угу.
І це саме те, чого очікувало суспільство, антикорупційні громадські організації, наші міжнародні партнери, для того, щоб якомога більше ми могли реалізовувати арештованих активів, щоб ці процедури були прозорими та конкурентноспроможними.
Так.
Отже, було внесено зміни до постанови уряду сімсот дев'ятнадцять і п'ятсот п'ятдесят вісім, це було здійснено ще наприкінці двадцять третього року, і вже розпочато саме на електронних майданчиках, на площадках торгових. Якщо загалом, то агентство розміщає таке оголошення про реалізацію арештованого активу, його демонструє. Далі передаються документи на конкурсну комісію, яка обирається агентством. До конкурсної комісії входять представники Міністерства юстиції і економіки для забезпечення прозорості діяльності.
Засідання відбуваються в прямому ефірі. Після цього такі активи передаються заявки на площадки Прозоро продажі і відбирається сама площадка. З, з усіх існуючих, це близько сорока площадок, вибирається та, яка підходить під вісім критеріїв, вони розписані постановою уряду. І далі сам актив іде вже на самій площадці, здійснюється оголошення. Сама електронний майданчик забезпечує відбір суб'єкта оціночної діяльності, який спочатку визначає його стартову ринкову ціну, тобто фактично ціну, від якої буде далі здійснюватися торги.
Так.
Це саме відбулося з цим активом, про який ви запитуєте. Здається, оголошення було двадцятого, двадцять дев'ятого травня саме по електронних відходах, і вся процедура зайняла майже три місяці.
Мгм.
Тобто це оголошення і очікування п'ятнадцять днів, хто заявиться з площадок, виявить бажання їх реалізовувати, далі засідання конкурсної комісії, далі сама площадка обирала оцінщика, відповідно також строк, здійснення самої оцінки, ну і відповідно далі торги.
Так.
Там було два лоти, вони були розділені на лоти. Один лот був майже об'ємом сорок п'ять тонн, його було реалізовано за один і вісім мільйона гривень. При цьому стартова ціна була менша, майже на півмільйона гривень. І другий лот об'ємом майже двадцять три тонни було реалізовано за один з половиною мільйона гривень. Отже, це класний приклад того, що це працює, це прозоро, і кошти від реалізації такого активу одразу йдуть на або в державний бюджет, або ми приймаємо рішення щодо закупівлі військових облігацій.
Мгм. АРМА двадцятого числа, двадцятого вересня минулого місяця, та, а, оголосила конкурс на управителя і оцінювача для дачі зрадника Медведчука. Взагалі, як просувається конкурс? Чи вже є а, обраний вами та а, оцінювач і управитель? І скільки заявок отримало? Цікаво.
За двадцять днів агентство насправді вже має три заявника-учасника, які виявили бажання оцінити цей актив. Актив насправді дуже цікавий, ми демонстрували його огляд.
Мгм.
Там дуже багато нежитлових, житлових приміщень, спортивна база, сім земельних ділянок, дуже інвестиційно привабливому стані, можна сказати, дороговартісному. Ми це демонстрували навіть у своїх відеороликах, щоб всі бажаючі це могли побачити.
Так.
Такою родзинкою, можна сказати, привести приклад, що навіть було змінено русло гірської річки для того, щоб був красивий краєвид. Це були, напевно, забаганки власників, зрадників, втікачів. Отже, за двадцять днів агентство має три суб'єкта оціночної діяльності, які виявили бажання його оцінити. Вони є з різними пропозиціями, я можу їх назвати. Це «Неоексперт», це «Острів» і це «Інвесткомпані», здається.
Так.
Усі ці три учасника мають різні пропозиції по вартості. Від двохсот, по-моєму, до трьохсот з чимось тисяч. Я не буду свідомо називати точно, це інформація, яка потім буде опрацьовуватися робочою групою для прийняття рішень.
Так.
І вони мають також е, різні пропозиції щодо строків виконання робіт, тобто за який строк буде оцінено цей актив. Одна із компаній запропонувала двадцять п'ять днів, інша три місяці. Отже, робоча група агентства буде розглядати більш збалансовані і найбільш вигідні умови для того, щоб це було в найкоротші строки, ну і, звичайно, недорого. І тут недорого, я підкреслю, це важливо, ні агентство, ні державний бюджет не витрачає кошти на оцінку. В кінцевому результаті оцінщик отримує кошти після заключення договору управління, який включається у вартість, є в умовах уже заключеного договору управління, тобто згодом, після обрання управителя.
Ну, я би хотів закінчити тему Медведчука таким питанням. От, власне, там а, був аукціон на годинники Медведчука, і там серед годинників був такий цікавий годинник, який, власне, символ е, любові зрадника і власника колишнього цього годинника «Москва, Кремль» називається. Власне, для чого люди купують ці годинники? Ви маєте таку інформацію? Тому що, ну, носити такий годинник, взагалі надягати «Москва, Кремль», ну, я би не наважився.
Дуже класне запитання. Я скажу, що загалом годинники були оцінені понад на десять мільйонів гривень.
Угу.
Крім Москва-Кремль, були дороговартісні годинники, такі як Бріге, Картьє, Дольче Габбана, Вашерон. Вони продані за ринковими цінами. І, до речі, агентство зробило неймовірну річ. Коли була обрана площадка, торговий майданчик, який виявив бажання і вже отримував пропозиції від учасника, вони офіційно звернулися до агентства з проблемним питанням. Усі учасники, які хотіли придбати годинники, заявили про те, що поки вони власноруч не побачать, не, не подивляться, не зможуть провести власну експертизу. Під, ну, це, це, це річ, яку насправді треба, не можна е, придбавати з закритими очима або просто по картинці.
Так. Так.
Агентство підійшло дуже креативно, насправді, з дотриманням норм і вимог закону. Ми звернулися до органу досудового розслідування. Ми вдячні Службі безпеки України за допомогу. Ми буквально протягом доби змогли організувати їхню доставку в приміщення агентства, повідомити організатора торгів, площадку, а вона в свою чергу всіх учасників, і зробили відкриту прозору демонстрацію цих годинників. І саме Москва-Кремль всі бачили, тримали в руках. Також всі задавали собі це запитання. У мене є відповідь. Я думаю, що це подарунок кума Путіна, такий годинник. Я не думаю, що Медведчук сам виявив бажання його придбавати. Чи було в нього його бажання носити, мені невідомо, але точно можу сказати, що цей годинник придбано, і той, хто його купив, це у вас зараз ексклюзив, інсайт, виявив бажання саме надпис «Москва, Кремль» замінити на герб і прапор України.
Так.
І потім нам це продемонструє, отже, ми цього очікуємо.
Чудово, чудово. А, до речі, Верховна Рада мала би позавчора, наскільки я розумію, прийняти, схвалити законопроєкт про розблокування управління заарештованими активами Республіки Білорусь і Росії. І, як я розумію, провалено було голосування цього законопроєкту. Ви, спостерігаючи за цим процесом голосування, зараз розумієте, які були перепони на шляху до голосування, власне, чому не схвалили?
Для мене це дуже важливе питання. І крім того, це питання національних інтересів держави. Мені прикро, і це насправді я вважаю злочином проти народу України, коли протягом двох років наша Верховна Рада України, народні депутати не можуть проголосувати такий важливий для країни закон. Адже чинна норма передбачає обов'язок погоджувати і брати згоду власника перед управлінням саме корпоративними правами. Я маю сказати про те, що саме в двадцять третьому році ми спромоглися відкрити публічний доступ до єдиного державного реєстру арештованих активів. Адже раніше ні українське суспільство, ні міжнародні партнери, які рекомендували створити агентство, і це було основною мотивацією, щоб знати і розуміти, то скільки всього є арештованих активів в рамках кримінальних проваджень, і врешті-решт скільки передано в Національне агентство, і скільки приходить доходу до державного бюджету.
Угу.
Тобто це така універсальна структура, яка показує відкритість. Станом на зараз наш реєстр містить триста двадцять чотири тисячі записів про арештоване майно в рамках всіх кримінальних проваджень.
З цієї цифри сімдесят дві тисячі записів про активи, які передані в управління Національному агентству. І тепер увага, більше двох тисяч записів ті, де сто відсотків власності Російська Федерація. Це сто відсотків. Ще більше трьох тисяч до міноритарних і там, де є Республіка Білорусь. І тепер увага! У двадцять третьому році за нашою ініціативою було розроблено законопроект шістдесят два тридцять три. Я зверталася до Голови Верховної Ради, до Президента України. Законопроект було визнано невідкладним. Його голосували в парламенті і не вистачило вісім голосів. Насправді я дуже вдячна нашому профільному комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, голові Анастасії Радіні, оскільки вона за власною ініціативою розробила та зареєструвала аналогічний законопроект, це одинадцять двісті вісімдесят один. Саме він мав би вирішити саме це питання. Окрім того, і питання залишення предметів мистецтва, культурної цінності в музеях поколінь. Так, наприклад, ми реалізовували картини Медведчука і стикнулися з тим, що вони містять висновки як предметів мистецтва і, і таких, які згідно закону про музейну справу мають залишатися в музеях.
Угу.
Ми передбачили і цю норму. Я маю сказати, що саме цей законопроект підтримується майже всіма центральними органами виконавчої влади, не майже, всіма Міністерством юстиції, економіки, фінансів, центральними органами виконавчої влади силового блоку. Але коли позавчора ми бачимо свідоме провалення такого важливого закону, це свідчить про те, що, значить, у нас в країні є лобісти, яким невигідно, щоби в Україні арештоване майно ворога було використано на благо держави. Значить, вони можуть бути афільованими або лобіюють чиїсь інтереси. Я не можу нікого конкретно звинувачити, але результат говорить сам за себе.
Там,
Ми не зупинимося на цьому, тому що вчора агентством на сайті опубліковано офіційну заяву. Я закликаю народних депутатів України як керівник АРМА підтримувати цю ініціативу далі, зареєструвати новий законопроект. Я буду звертатися до президента України, я буду закликати всіх голів всіх фракцій, оскільки це загальнонаціональний закон. І активи ворога Російської Федерації мають бути використані у боротьбі проти ворога, і вони не мають простоювати. Ми маємо насправді на сьогоднішній день дуже багато підприємств, де арештовані корпоративні права, і вони насправді зараз працюють і приносять дохід ворогу. Це абсурд. Держава повинна нарешті закрити це питання.